У Яремче з'явиться новий меморіал на честь українських героїв, які віддали своє життя за незалежність держави. Його будують на місці колишнього радянського пам'ятника.
Це шана є до тих солдатів, які загинули. Бо чи провести панахиду, чи День Незалежності, чи молитву замолити за них, вони мають мати якесь гідне місце в нашій громаді, і в державі, і в громаді. І це має бути та історія, яку ми маємо вчити дітей. Люди мають розуміти, що якби не ці хлопці, то ми би не мали України, не мали громади, не мали би нічого. Маленька частинка тої душі, яку ми хоч солдатам віддамо, які загинули. Проект є дуже цікавий, це і на громадських слуханнях обговорено, і з мамами загиблих погоджено. Ну і з Божим Словом, з доброю молитвою робимо, працюю.
У міській раді кажуть, проєкт унікальний. Над ним працюють заслужені архітектори, скульптори та художники. Центральною фігурою стане триметрова скульптура гуцула. Її виготовляють зі спеціального металу. Позаду символічні гори з гранітного бетону.
Там будуть і наші гори, і наш гуцул, який ці гори оберігає, і ніякому ворогові не віддасть і не, і не здасть. І там будуть якраз прізвища тих, хто загинув в боротьбі на Майдані, це наша Небесна Сотня, а також фотографії наших загиблих героїв з відповідними ку ар-кодами, де можна буде про них прочитати їхню десь історію, автобіографію і їхній життєвий шлях. Буде карта України, буде, буде тут також звукове, звуковий фон до цього нашого меморіального комплексу, що можна було при якихось заходах вшанувати пам'ять, буде грати гімн, буде грати відповідний супровід музичний.
Площа ділянки близько восьми соток. Проєкт пройшов громадські слухання і яремчанці його підтримали. Меморіал буде не просто пам'яткою, а місцем сили та вдячності.
А серце буде внизу, такому буде ка- мапа України, і в цій мапі України там буде це серце так внизу. І воно буде таке, буде, ви підходите і с- і чуєте цей стук. От. Ну, ми будемо там ще погоджувати, можливо, там якийсь гімн колись на якихось заходах, можливо, там може читати комп'ютер прізвища за- загиблих на заходах. От. Ну, така от буде м, сама ця. Ну, ми хочемо таке зробити, хочемо зробити так, щоб воно було. Тут Яремче, тут е, М, е, Багато різних людей, туристів е, зі всієї України і приїжджає за кордону. І хочеться якийсь, щоб був якась така ізюминка, щоб людям не так було тяжко е, це дивитися на то все, е, щоб ну, їх було, їм було інтересно.
Вартість проєкту складає близько шести мільйонів гривень. Усі кошти виключно від меценатів. Жодної гривні з бюджету громади не витрачено. Завершити роботи планують уже до кінця цього року. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».